Ну, власне, ідея Макрона про введення військ окремих країн з Європейського Союзу до України, наприклад, та ж сама Польща задумалася, як ви кажете, а глава МЗС Литви Ландсбергіс сьогодні висловився, що ця ідея, вона заслуговує на увагу. От реально, на вашу думку, чому Макрон її озвучив? З якою метою? Це щоб якось розбурхати дискусію, чи це про реальні перспективи чогось?
Ну, я думаю, що ця ідея обговорювалася на різних міжнародних майданчиках. Ви ж бачите, що предвісником оголошення цієї ідеї виступив словацький прем'єр Фіцо, який напередодні сказав про те, що окремі країни розглядають такий сценарій, тобто розглядають сценарій введення своїх військ в Україну. Він про це сказав. І це ж, до речі, я думаю, що це спеціально було обговорювалось в присутності Фіцо на якихось майданчиках, для того, <laughs> щоб перевірити, він побіжить це в ЗМІ розказати миттєво чи ні. Ну, перевірили, розповів.
А, тобто щура виявили, да?
Тепер ні, ну не те, що щура, просто розуміти, що, ну як, раніше це був Віктор Орбан, угорський прем'єр, він це... Зараз Орбан уже не спішить. В принципі, до речі, він дещо заспокоївся. Угорський парламент зрештою ратифікував членство Швеції в НАТО, і трошечки він заяв менше став робити. Зараз Фіцо дещо вийшов на арену, і він там виконує ці функції. І Фіцо каже про те, що це обговорюють. Тоді збирається 30 країн. Спочатку там було анонсовано, що близько 20, в результаті близько 30 країн зібралися в Парижі. І обговорюють питання, їх два стояло на порядку денному. Оперативне – це надання Україні снарядів, боєприпасів і про цю ось коаліцію далекобійної зброї, про яку сказав французький президент. І другий момент, він сказав про те, що війська ми не виключаємо. Його не питали, він сказав це сам. Тепер очевидно, що після того, як це озвучив Фіцо, треба було пояснити і підтвердити. Тобто Фіцо став предвісником, а після цього вони вирішили, що давайте ми зараз підтвердимо. І що робить Макрон? Він посилає сигнал в Кремль, що в принципі, коли ви кажете, він звертається до них, що коли ви кажете про те, що нас залякати, тобто можна зламати там ядерним шантажем і так далі, і що Європа все здається і не підтримує Україну, ви помиляєтесь. Європа дістає і кладе, відкриває карти на стіл про те, що готова певною мірою до ескалації.
Це серйозно. Наступний меседж – це те, що я би назвав, що, можливо, окремі країни, які готові там вводити війська, вони готові перейти зі статусу фактично партнерів для України до статусу, ну, скажімо, те, що можна назвати військових союзників. Тоді це по-справжньому можна назвати вже такими військовими союзниками. Ну і ще один момент. Я би звернув увагу, що французький президент вжив цікавий термін. Він сказав про далекобійну зброю, яка зможе стратегічно змінювати ситуацію на полі бою. Як цією зброєю стратегічно дійти до зміни ситуації? Стратегічна зміна ситуації, я би сказав, навіть не на полі бою, вочевидь малось на увазі, а до того, що дійсно зараз може статися і чого ще не було раніше, що, наприклад, якась далекобійна зброя зможе бити по території Росії. Ну, наприклад. А це теж сигнал в Кремль. І далі пішло зондування реакції. Ті країни, які, в принципі, я абсолютно не здивувався, а позиції Німеччини, <laughs> мене вона не здивувала, я й не чекав про те, що, чи я не чекав про те, що генеральний секретар НАТО Столтенберг скаже щось інакше про те, що НАТО не буде скеровувати війська, це ясно. Але Нідерланди, голова Генштабу Нідерландів висловився і сказав, що це уже такий фінальний сценарій, який може виникнути в якійсь критичній ситуації і момент, але я б його не виключав. Друге, була заява від Литви, те, що ви згадали абсолютно, і Британія нічого не відмовила. Тобто британці не сказали про те, що вони категорично заперечують. І,
Британці, мені здається, вони, знаєте, вони такі взагалі багато нічого не говорять. Вони можуть ввести певний контингент.
ну, принаймні вони не заперечили. Не заперечили, та й добре.
Вони навіть нічого.
Ну, тобто, таким чином ми бачимо, що формується. А потім, до речі, тиск був. Знову ж таки, скільки багато там і французька опозиція засудила Макрона за такі висловлювання. А на наступний день міністр закордонних справ Сежурне сказав так, да, такий сценарій може розглядатись, але для гуманітарних місій, для розмінування, для військової присутності десь на заході України чи ще десь.
Для обслуговування літаків, наприклад, от зараз.
Тобто французькі літаки можуть бути. Ой, літаки, до речі, літаки. Ми ж не можемо виключати, що ось ці обговорення в ЗМІ, які там писали про міражі, вони ж, не знаємо, президент України, до речі, сказав Володимир Зеленський, що конкретику обговоримо, коли французький президент завітає до Києва. Не знаємо, побачимо, з якими новинами.
Да.
Тому, може, я про літаки і не обмовився, до речі. Але, зрештою, які літаки французи мають обслуговувати ще? Ну, це теж просто питання, якщо Сежурне про них говорить.
Тому я побачив так, що можна сказати, йде формування клубу держав, які висловилися. Франція, Британія, яка нічого не спростовує, країни Балтії, я думаю, що деякі країни Північної Європи. Це ті, хто задекларував, що за певного сценарію вони розглядають можливості. Так було в різних світових війнах, в тій же, наприклад, так званій зимовій війні чи радянсько-фінській. Захід не надавав пряму військову допомогу, не надсилав війська, але не заперечував проти того, щоб в фінській армії з'явилась певна кількість добровольців, які їхали іноземці. Тобто, ну от у нас, якщо не помиляюсь, Вашингтон Пост нещодавно написали про те, що десь 20 тисяч іноземців воюють в іноземному легіоні Збройних сил.
20 тисяч, так.
От уявіть собі, прийде такий момент, що раптом їх стане не 20 тисяч, а 50 або 60. Ну от раптом. Ну приїдуть добровольці, приїдуть, хай Росія скільки не говорить про те, що це пряме втручання. Доведіть, що це пряме втручання цих країн і це безпосередня їх участь у конфлікті. Це добровольці. Росія ж вербує по всьому світу. Ну, їздить, вербує, а до нас приїдуть добровільно, наприклад, люди, спеціалісти військові, які... Це один із сценаріїв, який може бути так само. Тобто це не означає, що це...
Ну, тобто ви не виключаєте, що заява Макрона насправді це не просто якась заява, просто щоб, наприклад, сказати Росії сигнал.
Ні.
Вона не позбавлена під собою певного підґрунтя реальних дій.
Ні, це не просто заява. Я думаю, це те, що обговорюється. І обговорюється воно, мабуть, неспроста. Для нас, от що може бути, зараз скажу про найгірше і ще один цікавий аспект. Що могло би бути найгіршим? Для нас найгіршим могло би бути те, якби, ну, тобто, оцей момент. Ми не знаємо моменту. Про це нічого не відомо і ніхто публічно не говорить. Тобто, коли наші партнери готові будуть це зробити, надати нам пряму воєнну допомогу, військову допомогу, це буде тоді, коли, наприклад, не дай Боже, ситуація буде критична на фронті, і тоді вже просто вони втрутяться, щоб не дати остаточно Україні впасти і програти, що для нас не зовсім бажаний сценарій, скажу відверто. Чи в момент, коли, скажімо, ситуація не буде критичною, але підтримка буде надзвичайно потрібна. Ось це поки що на це відповіді немає, тобто поки що важко сказати коли, але це дискутується. І, до речі, бачите, як з'явилася стаття в Financial Times, яку сьогодні активно обговорювали, про те, за яких умов Росія застосує тактичну ядерну зброю і коли навчання проводились.
Угу.
І що найцікавіше, що іскандери і сховища ракет з ядерними боєголовками знаходяться в тому числі на кордоні з Китаєм.
Ну, тобто, <laughs> виникає запитання, вони там проти кого? Це ж не міжконтинентальні ракети, тобто це не на Америку. Ну, це ж очевидно.
Ну, сьогодні ще з'явилася інформація, що Росія потенційно готується якраз до вторгнення Китаю, можливо.
Так. Тобто, я думаю, що це неспроста ці плани викрили, вони ж написали, що це на підставі секретних документів, які там стали відомі. Я думаю, що це неспроста, тому що в цій конфігурації дуже важлива позиція Китаю, яку вони займуть точку зору, вони за кого в цій ситуації Заходу. От для того, щоб це все спрацювало і цей план, надзвичайно важливо, щоб з Китаєм домовитися про те, що якщо Росія розпадеться, а вони мали якусь долю в цьому, тому що вони нічого по-іншому тоді не підуть ні на що. І друге, щоб вони не займали позицію підтримки Росії в разі чогось, якщо там Росія почне натякати, що це вже світова війна там і так далі. Тому в цьому питанні дуже важливо, щоб Китай був на стороні якраз Заходу. До речі, Макрон, який їздив в Китай, тоді не зовсім вдалий його візит був, так само, що в 23-му році, і контакти з китайськими делегаціями, не виключено, що вони обговорюють різні сценарії, бо позиція Китаю в цьому важить, вона дуже важлива. Тому я думаю, що неспроста ось ця публікація з'явилася якраз синхронно, щоб просто продемонструвати Китаю, що, ну, дивіться, хто ваш справжній партнер.
Олександре, на сам кінець ми маємо ще трішки часу. Я би хотів повернутися до базової речі в наших обговореннях. Це український фронт, зокрема, події, які є на фронті, зокрема на південно-донецькому, назвімо його так, напрямку, це район Авдіївка, Мар'їнка, вони викликають певне, м'яко кажучи, занепокоєння.
Угу.
Найперше почати хочу із того, що сьогодні по російських пабліках пішла інформація про те, що ось тут в Оленівці, це населений пункт, пригадуєте, там, де наших військовополонених отримували і самі по них завдавали ударів росіяни. Так ось в Оленівці було так само завдано удару по окупантах за допомогою ракет «Хаймарсу». Буцімто окупантів там пошикували на чергове шикування, даруйте за тавтологію. І 19 військовослужбовців 155-ї бригади морської піхоти загинули, ще 12 дістали поранення. Серед них загинув замкомбрига, а комбрига поранено Михайла Гудкова, полковника Михайла Гудкова. Це дуже приємна інформація. Це, вочевидь, показує те, що ворог не зменшує, скажімо так, ось цих от дурниць, а з іншого боку, що у нас, в принципі, є ракети, ну, бодай до «Хаймарсів». Чи правильно зробити такий висновок, що, ну і зрештою, чи виправдане, бо я вже навіть такі оцінки чув, чи виправдане було по там 30-40 окупантах завдавати удару двома ракетами «Хаймарс»?
На ваш
Звичайно, тому що, та звичайно, ну тим більше замкомбриг і комбриг, ну тобто, слухайте, ну звичайно, очевидно. Тобто скупчення живої сили абсолютно. Я тільки підтримую, я можу сказати, що характер ударів Хаймерсу, із того, що відомо, як він застосовується, зокрема, на фронті, дає підстави вважати, що, в принципі, ракети є. Ну, тобто, очевидно, що є, тому що я вам скажу, що в деяких випадках Хаймерси фактично виконують функцію точкових ударів, які б мала робити, мабуть, артилерія, якби у нас була в достатній необхідній кількості, а виконує HIMARS, який можна, звичайно, віднести до реактивної, теж артилерії, але реактивної, але, ну, чи, скажімо так, чим нам дозволяє в цей момент вдарити, і те, що в нас є в наявності, а вочевидь є БК до Хаймерсу, тим і наносяться удари. А це зараз треба робити, тому що інформація та, яка була десь ще днів 10 тому, про те, що Росія зараз проводить певні такі, в тому числі інспекційно-перевірочні заходи стану своїх військ і підрозділів. У них там перевірки почалися, там вони активність дуже серйозно демонструють, їхні командири. Он навіть Герасимов вийшов, його не було видно там місяці 2,5-3, але і то показали, як він поїхав на якусь там з позицій, вручав нагороди там і так далі, і так далі. Оце все відбувається. В Херсонщині було на Лівобережжі, зараз тут в Оленівці. Вони виїздять, проводять. Чому? Тому що зараз пішла інспекція того, що, ну, слухайте, наступаємо середини жовтня, які результати, який стан підрозділів, значить, у них проходить інформація, що погана дисципліна, там, що йде деморалізація і так далі. Ну от для підняття бойових духу, построєння, нагородження, показові стрільби перевірочні з командуванням їхніх угрупувань, які виїздять, там, як групіровка Дніпр влаштувала на лівобережжі на показуху, ну, отримали, прилетіло. Тому це абсолютно, я думаю, виправдано, це потрібно робити. Чим можемо і чого в нас є в достатку, ну, скажімо так, відносно, чого в нас є більше, ніж решти по боєприпасам, та й потрібно застосовувати, звичайно.